Подивись, це шахове поле. Шахове поле поділене на клітинки. Скажи, якого кольору клітинки? Чорного та білого кольору. Візьми фішки чорного кольору та поклади їх на вільні чорні клітинки. Потім те саме зроби з білими фішками. Розглянь картинки із зображенням звірів, птахів та комах. Скажи, якого вони кольору? Чорного. Вибери фішку відповідного кольору цих тварин. Якого вона кольору? Чорного. Назви цих тварин. Чорний жук, чорний грак, чорна ворона, чорний кріт, чорна мураха. Розглянь ці картинки. Білого кольору. Вибери фішку відповідного кольору тварин. Фішка білого кольору. Назви цих тварин. Біла лелека, білий лебідь, білий ведмідь. Зроби пальчикову гімнастику горобчики та ворона. Один, два, три, чотири, п'ять. Горобчики пішли гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Горобчики пішли гулять. Тут ворона прилетіла, головою повертіла. Каркала, де мій обід? Горобчиків пропав і слід. Послухай історію про чорно-біле кошеня, яке шукало собі чорно-білих друзів. Чорно-білому кошеняті було самотньо, і він вирішив знайти собі друзів. Зустрів він ворону, грака та жука, та й запропонував їм дружити. Але вони не хотіли дружити з чорно-білим кошеням.
Бо він не чисто чорний, як вони. Помандрувало кошеня далі шукати собі друзів. Та й зустріло лебедя та білого ведмедя. Запропонувало кошеня їм дружити, але вони відмовилися, бо він не чисто білий, як вони. Засмутилося кошеня та й пішов далі шукати собі друзів. Кошеня зустріло панду, ластівку та сороку, та й запропонувало їм дружити. Вони погодилися. Зраділо кошеня, що вони такі самі, як воно, чорно-біле. Якого кольору було кошеня? Чорно-біле. Кого шукало кошеня? Друзів. Кого першим зустріло кошеня? Чорну ворону, чорного грака та чорного жука. Чому тварини не хотіли з ним дружити? Бо кошеня не чисто чорне, як вони. Кого потім зустріло кошеня? Лебедя та білого ведмедя. Чому вони не хотіли дружити з кошеням? Бо кошеня не чисто біле, як вони. З ким подружилося кошеня? З пандою, ластівкою та сорокою. Чому? Бо вони такі самі, як кошеня, чорно-біле. Коли різні кольори дружать, це дуже красиво.